У Литві підтримують введення обов'язкової військової служби для жінок з 18 років. Раніше з подібними заявами вже також виступили Данія, Німеччина та США. Призов жінок є рідкісним явищем, адже у Європі лише у Норвегії та Швеції він є обов'язковим, а окрім Європи лише в Ізраїлі та Південній Кореї. Де саме планують масовий призов жінок і як цю тенденцію може використати Україна? Докладніше далі. У Данії жінки служитимуть з 26-го року, щоб досягти повної рівності між статями. Окрім того, буде збільшено оборонний бюджет на 6 мільярдів доларів. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен пояснила, що її країна переозброюється не тому, що хоче війни, а тому, що хоче її уникнути. Сполучені Штати просто зараз намагаються ухвалити призов жінок на законодавчому рівні. Палата представників і Сенат розглядають законодавство про автоматичне включення жінок до Selective Service з 18 до 25 років. Прихильники пропозиції зазначили, що армія зіткнулася зі скороченням набору, що може завадити військовій готовності у разі небезпеки. Однак закон далекий від прийняття. Роками дискусія зустрічала опір з боку консервативних республіканців. Наразі в армії США служать понад 224 тисячі жінок, а це близько 17% війська. У США є жінки-пілоти винищувачів, жінки займають посади офіцерів найвищого рангу у ВМС, а також комендантів берегової охорони. У травні в Німеччині проголосували за повернення до порядку денного обов'язкової військової служби, скасованої в 2011 році. Начальник штабу оборони Бундесверу Карстен Брейер заявив, що жінок слід призивати в армію, і служба для обох статей має бути обов'язковою. В Україні жінки також можуть воювати у лавах збройних сил, але лише добровільно. Також мобілізація є добровільною для жінок-лікарів та фармацевтів. За даними Міноборони, зараз у лавах ЗСУ служать 45 тисяч 587 жінок. В армії скасовані будь-які обмеження щодо призначення та проходження жінками-військовослужбовцями служби на всіх посадах. Раніше жінки могли проходити службу на посадах переважно медичних спеціальностей, бухгалтерів, зв'язківців, кухарів, діловодів. Зараз таких обмежень немає. Жінка в армії також може бути командиром БМП, кулеметником, снайпером, водієм, гранатометником, заступником командира розвідгрупи, ремонтником. Українське видання «Тексти» порахувало, що в Україні налічується понад 5,5 мільйонів жінок призовного віку. Однак 46% жінок віком від 18 до 60 років виховують дітей. Таким чином, оголошення мобілізації жінок без дітей дасть змогу поповнити резерв на 3 мільйони осіб. У виданні припустили, що жінки можуть служити у військах ППО на всій території України, як у складі мобільних бригад, що знищують шахеди, так і на складнішій техніці, операторками дронів, як розвідувальних, так і ударних, або снайперками. Також жінки можуть замінити чоловіків у логістиці, бухгалтерії, обліку, декодуванні, роботі прес-служб на оборонних заводах тощо. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.